Поєднання фісташки та малини можна вважати класичним, і на моєму каналі вже є торт з таким поєднанням. Це поєднання створює чудовий смаковий контраст, де горіховий смак фісташки доповнюється кисло-солодкою малиною. І оскільки дубайський шоколад ще й досі знаходиться на піку популярності, родзинкою мого нового торта буде хрумка фісташкова начинка з дубайського шоколаду. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтеся разом зі мною. Всім привіт, тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати фісташковий бісквіт. І для початку хочу приготувати фісташкову пасту. Фісташкову пасту, звичайно, можна придбати готову в кондитерському магазині, але в мене вдома був на той момент горіх фісташка, тож вирішила приготувати фісташкову пасту самостійно. Для бісквіту по рецепту потрібно 60 грам фісташкової пасти, тож саме таку кількість горіху я відважила у високий мірний стакан. Та тепер занурювальним блендером перебиваю горіх у дуже дрібну крихту. Та зараз поділюсь з вами лайфхаком, як можна зробити пасту з невеликої кількості горіха. Звичайно, що під час перебивання такої маленької кількості горіха він весь застряв в блендері. Але це дуже добре. Тепер накриваємо блендер з горіхами харчовою плівкою та ось так ножами доверху продовжуємо перебивати горіх до стану пасти. Також для того, аби паста приготувалась швидше, додаю до неї соняшникову олію. Роблю це декілька разів потрішечки, щоб контролювати густину пасти. По-моєму, дуже зручно. Саме таким чином паста буде однорідною і через невеличку її кількість блендер не встигає сильно нагрітись. Така консистенція фісташкової пасти мене повністю влаштовує, та й не хочеться мені більше мучити свого кухонного помічника. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. На сито відважую відразу всю потрібну кількість борошна. До борошна додаю розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. А тепер все разом просіємо через сито. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Готову суху суміш поки відставляємо в сторону. Та тепер для того, аби в подальшому облегшити процес приготування бісквіту, давайте відважимо потрібну кількість цукру. Та тепер можна переходити до яєць. У приготуванні цього бісквіту краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Я їх дістала з холодильника десь за годину до початку приготування. Та тепер нам потрібно яйця розділити на жовтки та білки. Взагалі краще всього робити цю процедуру, поки яйця ще холодні. Особливо, якщо ви не впевнені у вправності своїх рук. І якщо ви будете робити саме так, то жовтки бажано накрити харчовою плівкою для того, щоб вони не обвітрились, поки будуть нагріватись до кімнатної температури. В даному випадку використовую яйця категорії С0.
По цьому рецепту нам потрібно окремо збивати білки та жовтки. Білки я буду збивати планетарним міксером, а жовтки ручним. Тож до білків додаю дрібку солі та вмикаю свого кухонного помічника на середню швидкість. До жовтків додаємо половину порції цукру, потрібної для приготування бісквіту. Коли білки збились в легку піну, починаємо потрішки додавати до них цукор та поступово збільшуємо швидкість міксера на максимум. Паралельно ручним міксером ми будемо збивати жовтки з половиною цукру. Збиваємо жовтки з цукром до пишності та посвітління мінімум 5 хвилин. А коли до білків додали весь цукор, продовжуємо збивати нашу меренгу на максимальній швидкості ще 7 хвилин. Взагалі на каналі вже є два відео з різними рецептами фісташкового бісквіту. Але, як ви знаєте, я дуже люблю експериментувати, і для цього торта я приготувала фісташковий бісквіт ще по іншому рецепту. І фісташковий бісквіт саме по цьому рецепту мені сподобався найбільше. Коли пройшов час, жовтки посвітліли та збільшились в об'ємі в декілька разів. Відважуємо до жовтків підігріте молоко та соняшникову олію. Також сюди ж додаємо фісташкову пасту. Та тепер на найменшій швидкості міксера перемішуємо все до однорідності. При цьому наша меренга продовжує збиватися. На даному етапі до тіста можна додати зелений барвник. Тоді бісквіт вийде більш насиченого зеленого кольору, але це робити не обов'язково. Та тепер до жовткової маси додаємо сухі інгредієнти. Спочатку трішки перемішую вручну, щоб борошно не розлетілось по всій кухні після вмикання міксера. Наше тісто на цьому етапі вийшло дуже густим, тому до максимальної однорідності його перемішати не потрібно намагатися. До цього моменту білкова маса збилась до потрібної консистенції. Та тепер додаємо нашу меренгу потрішки до тіста для бісквіту. Оскільки тісто дуже густе, вирішила скористатись допомогою міксера. Але на цьому етапі повністю перемішувати тісто міксером категорично не можна. Коли додали до тіста десь половину білкової маси, воно стало більш ніжне. Після цього вмішуємо меренгу вручну вінчиком. Робимо це обережно круговими рухами. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитої меренги. Мені дуже подобається тісто по своїй консистенції. Воно повітряне, гладеньке та стікає з лопатки суцільною стрічкою. Випікати свій бісквіт я буду у двох формах. Тому спочатку відважую, скільки в мене його вийшло всього. Та тепер переношу в іншу миску рівно його половину. Після цього переношу тісто для бісквіту у вже підготовлені форми. У мене це два кільця діаметром 18 см.
Одну сторону кільця я обгорнула фольгою. Ці кільця обов'язково потрібно розмістити на дечку, щоб форми з тістом було зручно поставити в духовку. Також для того, аби бісквіт під час випікання рівномірно піднімався у формі, накриваю форми фольгою та обгортаю їх мокрим рушничком. Та тепер ставлю свої форми з тістом уже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 40 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з нього. Ще з гарячих бісквітів знімаю фольгу. Залишаю в спокої на решітці до повного охолодження. Після цього бісквіт вирізаю з кільця тоненьким ножем та обгортаю бісквіти харчовою плівкою. Бісквіти потрібно обов'язково стабілізувати в холодильнику. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати малинову намилаку. Я це роблю в той самий день, коли готую бісквіт. Перше, що нам потрібно зробити, це замочити желатин. Желатин потрібно замочувати у пропорціях 1 до 6. Тож до 3 грамів желатину додаю 18 грам холодної води. Розмішую желатин з водою між собою ложечкою. Та замочений желатин відставляю в сторону, щоб він набряк. Наступне, що нам потрібно зробити для намилаки, це розтопити білий шоколад. Тож на маленькому вогні я підігріваю трішки молока. Та тепер підігрітим молоком заливаю шоколад. Декілька секунд шоколад з молоком не зачіпаю, чекаю, поки шоколад нагріється від тепла молока. Трішки перемішую все між собою лопаткою. Та тепер до розтопленого шоколаду додаю малинове пюре. У мене малинове пюре ще тепленьке, бо я щойно зробила його зі своєї малини. Малина в мене була заморожена, і для того, аби зробити з неї пюре, я її трішки проварила. Тому пюре ще тепле. А взагалі для намилаки малинове пюре потрібно окремо підігріти від молока. Знову трішки перемішую все між собою лопаткою. Та тепер нам потрібно розтопити набрякший желатин. Я це роблю на водяній бані. Перемішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин додаємо у малинову шоколадну заготовку. Для максимальної однорідності пробиваємо отриману масу занурювальним блендером. Також до отриманої маси нам потрібно додати холодні вершки. Перемішуємо все між собою трішки лопаткою та для максимальної однорідності пробиваємо крем занурювальним блендером. Готову намилаку накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник для стабілізації мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Отже, ми з вами приготували фісташковий бісквіт та малинову намилаку. Вони мають стабілізуватися цілу ніч в холодильнику. Тож продовжила своє приготування вже на наступний день.
Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати малинове конфі. І для цього нам потрібно в першу чергу замочити желатин. Желатин замочуємо холодною водою та залишаємо в спокої на хвилин 15, щоб він набряк. Після цього в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість малинового пюре для нашого конфі. Та до пюре додаємо цукор. Ковшик з вмістом ставимо на середній вогонь. Та ось так, помішуючи все між собою лопаткою, доводимо малинове пюре до кипіння. Після цього уварюємо наше пюре ще одну хвилину, теж помішуючи його лопаткою. В даний момент температура малинового пюре ще завелика, щоб додавати до нього желатин, тому залишаємо його в спокій, щоб воно трішки охололо. А коли малинове пюре охололо до 50 градусів, на водяній бані розтоплюємо желатин. Помішуємо желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Ну а коли желатин повністю розтопився, додаємо його до малинового пюре. Та тепер вінчиком перемішуємо наше малинове конфі до максимальної однорідності. Після цього малинове конфі відставляємо в сторону, щоб воно охололо до кімнатної температури. Цей раз я не буду заливати конфі у форму та повністю його заморожувати. Хочу спробувати зібрати з конфі торт, поки воно ще повністю не стабілізувалось. Та тепер хочу відразу перейти до приготування фісташкового хрумкого прошарку. Для нього нам потрібне тісто катаїфі. Таке тісто катаїфі можна придбати готове в магазині, а можна приготувати самостійно в домашніх умовах. Воно готується з дуже простих продуктів і на його приготування йде зовсім небагато сил. На каналі вже є відео з детальним рецептом приготування тіста катаїфі. Ця порція катаїфі в мене зберігалася в морозилці. Тісто катаїфі вже розморозилось та тепер гострим ножем нарізаю його на невеличкі відрізки довжиною 1 см. Та тепер, аби зробити тісто катаїфі хрумким, нам потрібно його підсмажити. На розігріту сковорідку викладаю вершкове масло. А коли вершкове масло розтопилось, викладаю на сковорідку тісто катаїфі, підсмажую тісто на максимальному вогні. І при цьому його потрібно постійно помішувати лопаткою. Тоді воно підсмажиться дуже швидко і не пригорить. Але якщо ви бачите, що ваше тісто катаїфі дуже швидко чорніє, то звичайно, що вогонь під сковорідкою потрібно трішки зменшити. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Перекладаю підсмажене тісто катаїфі в тарілочку, щоб воно трішки охололо. Тим часом давайте приготуємо фісташковий крем для хрумкого прошарку. І для цього спочатку на водяній бані розтоплюю білий шоколад. Помішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Тут в мене шоколаду зовсім небагато, тому він розтопився дуже швидко.
Та тепер до розтопленого шоколаду додаємо фісташкову пасту. Лопаткою перемішую фісташковий крем до однорідності. До фісташкового крему додаємо підсмажене тісто катаїфі. Та тепер лопаткою перемішуємо все між собою до однорідності. Також для того, аби хрумкий прошарок мав цікавішу структуру, вирішила додати до нього подрібнену фісташку. Тож подрібнюю фісташку на невеличкі шматочки. Цей торт з новою начинкою буду перевозити в інше місто, тому для того, аби фісташковий прошарок був більш стабільний, вирішила до нього додати 1 столову ложку згущеного молока. Та сюди ж висипаю подрібнену фісташку. Перемішую фісташкову начинку до максимальної однорідності. Та ось від згущеного молока фісташкова начинка на очах стає більш стабільною. Фісташкову начинку поки відставляємо в сторону. Наступне, що я хочу зробити, це розчин для просочування бісквітних коржів. В кружечку викладаю 1 столову ложку рідкого згущеного молока. Та сюди ж додаю 100 мл теплої води. Та тепер розмішую розчин для просочування ложкою до максимальної однорідності. Готовий розчин для просочування теж відставляємо поки в сторону, щоб він трішки охолов. Також, що я хочу ще зробити в даний момент, це доготувати малинову намелаку. За ніч вона вже повністю стабілізувалась і нам потрібно її ще збити міксером. Починаю збивати намелаку на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо намелаку до пишності та щільності. У мене на це пішло десь 2 хвилини. Для того, аби збирати наш торт, нам ще потрібно розрізати на коржі наші фісташкові бісквіти. Мої бісквіти переночували ніч в холодильнику і вони гарно стабілізувались. Від цього бісквіт стає менш крихкий і його тоді стає легше розрізати на коржі. Я хочу, щоб мої бісквітні коржі були гарні з обох сторін. Тому для початку з бісквіта я зрізаю кришечку. Після цього бісквіт перевертаю вверх дном та розрізаю бісквіт на два коржа. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласту товщиною 2 см. Спочатку, спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт по колу, а тоді, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Та тепер зрізаю з коржа дно бісквіту. Таким самим чином розрізаю другий бісквіт на два рівненьких коржа. Взагалі мені дуже сподобалось, який в мене вийшов фісташковий бісквіт. Ці два бісквіти вийшли дуже високі та рівненькі. Також по консистенції цей бісквіт виходить дуже ніжний та в міру вологий. А куштуючи цей бісквіт, відчувається насичений смак фісташки. Тепер це мій улюблений рецепт фісташкового бісквіту. Та що нам ще залишилось зробити, це приготувати крем, з допомогою якого ми і будемо збирати наш торт. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. І для цього в першу чергу нам потрібно приготувати цукрову пудру. Та тепер в діжу міксера відважуємо потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%.
Сюди ж додаємо вершки жирністю 30% та цукрову пудру. В кремі я теж хочу продовжити фісташкову тему, тому до всіх інгредієнтів діжу міксера додаю фісташкову пасту. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 5 хвилин. Також під час збивання я додала до крему жовтого та синього барвника, щоб крем був більш насиченого зеленого кольору. Але пізніше я пошкодувала про це, тому що у розрізі крем та бісквіт майже зливались між собою по кольору. Для гарнішого розрізу барвник в крем краще не додавати. Для зручності готовий крем переношу в кондитерський мішок. Та тепер нарешті можна перейти до збирання торта. Я це роблю в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Далі викладаю перший бісквітний корж та під корж підганяю роз'ємне кільце. Просочую бісквіт зовсім трішки, бо на цей бісквіт лягає вся начинка і від неї він уже достатньо просочиться. Далі для того, аби розподілити крем в торті більш рівномірно, відважую, скільки в мене вийшло його всього. І оскільки начинку буду викладати на 3 коржа, відповідно цю цифру потрібно поділити на 3. Та тепер на бісквіт равликом викладаю майже третину крему, адже потрібно враховувати ще вагу бортиків. Розподіляю крем рівномірним шаром ложечкою. Та тепер з цього ж крему робимо бортики, а всередину викладаємо малинову намилаку та розподіляємо її рівномірним шаром лопаткою. Трішки додаю бортикам висоти, бо намилаки вийшло досить багато. На намилаку викладаємо другий бісквітний корж. Трішки бісквіт просочую та на нього з допомогою ваги викладаю равликом потрібну кількість крему. Цей шар крему вирівнюю ложечкою. Та з крему робимо бортики. Всередину бортиків викладаємо хрумкий фісташковий прошарок і знову нарощую кремом бортики. Бо фісташкової начинки вийшло теж немало. На фісташковий прошарок викладаємо третій бісквітний корж. Просочую його та відразу просочую останній четвертий бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На третій корж викладаємо наш фісташковий крем та вирівнюємо його ложечкою. З цього ж крему робимо бортики. Всередину бортиків викладаємо малинове конфі. До цього часу воно вже повністю охололо та стало таке собі густеньке, але його ще можливо рівномірно розподілити лопаткою. Та на конфі викладаємо останній четвертий бісквітний корж. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Та на наступний день можна вже нарешті насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати, що я в принципі і зробила. Торт вийшов досить високий, його висота 14 см, І оскільки я буду його транспортувати, вирішила в торт вставити на всякий випадок шпажки. Зазвичай ось так по колу вставляю 3 шпажки. Після цього я вирівняла торт своїм улюбленим сирним ганашем та задекорувала його у такому трендовому стилі. Весною на сторінках інтернету замайоріли фото тортів у вигляді троянди. Зізнаюсь, що все склалось не так, як я хотіла, але якщо вам цікаво, то розповім вам про все в наступному відео. Тож вам обов'язково потрібно підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Але не хвилюйтесь, розріз я вам, звичайно, покажу. Цей торт я готувала на день народження своїй мамі, тому робила фото вже в неї вдома. Ну що ж, на смак торт вийшов дуже цікавий та незвичайний. Малина та фісташка і справді дуже гарно поєднуються між собою. Він вийшов в міру солодкий та по-літньому освіжаючий. І звичайно, що родзинкою торта був хрумкий фісташковий прошарок. Моїй мамі торт дуже сподобався. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!